двадцять сьоме липня. Вітаю всіх з початком робочого тижня. В ефірі каналу Т Т В інформаційна програма «Акценти дня», в студії працює ведуча Юлія Бабак. Цього року на Кіровоградщину було залучено найменшу кількість іноземних інвестицій за останні п'ять років. Про це повідомила начальник департаменту економічного розвитку О Д А Ніна Рахуба під час апаратного засідання.
За перший квартал внесено всього сто тисяч доларів прямих іноземних інвестицій. Це найменший обсяг за відповідні періоди останніх п'яти років. І через курсову різницю, яка складає майже тринадцять мільйонів доларів С Ш А, в цілому обсяг прямих іноземних інвестицій, залучених в економіку області, зменшився порівняно з початком року на п'ятнадцять відсотків.
Зменшення прямих іноземних інвестицій спостерігається в усіх регіонах України. Кіровоградщина в цьому рейтингу займає передостаннє місце. Головною причиною цього, за словами начальника профільного департаменту, низька якість запропонованих проєктів та недостатній розвиток інфраструктури. Віктор Серпокрилов, в свою чергу, зазначив, система розробки інвестиційних проєктів потребує повного оновлення.
На сьогоднішній день ми повинні досконально поновити всю нашу базу про наші потенційні інвестиційні проекти. І це завдання головам районних державних адміністрацій, міських голів. Без цієї критичної маси інформації про нашу область, про ті пропозиції, які ми можемо реалізовувати, дуже буде важко знайти наше місце, тому що конкуренція серед регіонів України, вона досить велика, і кожна область сьогодні працює в цьому напрямку.
Один із заходів, що допоможе покращити озвучені показники – національна виставка «Агроекспо двадцять п'ятнадцять».
Я б радив би територіям використовувати в тому, в цьому плані нашу виставку «Агроекспо», яка буде восени поточного року, для того, щоб ви там будуть потенційні інвестори, ті підприємства, які хочуть поставляти продукцію, хочуть виробляти продукцію, і нам треба працювати з ними в цьому, цьому, в тому числі на цій площадці, яка на цьому майданчику, яка буде на сьогоднішній день в області.
Активізувати роботу у напрямку енергозбереження. Таку вимогу перед керівниками районів та міст області поставив очільник області під час візиту до Кіровоградського заводу дозуючих автоматів. Головний критерій – енергозберігаючі котли мають бути встановлені у закладах соціальної сфери до початку опалювального сезону.
Голова О Д А разом з керівниками інших районів та міст Кіровоградщини ознайомився з виробництвом паливних котлів, що працюють на пелетах та відходах з деревини. Візит викликаний необхідністю переведення котелень на інші види палива, оскільки коштів на придбання природного газу недостатньо.
Ми сьогодні в бюджеті не знайдемо тих коштів, які буде коштувати природній газ. Тому іншого шляху, як ставити сучасні котли, знаходити альтернативні джерела енергії і зимувати, в нас немає.
Завод дозуючих автоматів виготовляє сучасні паливні котли, які працюють на відходах сільського господарства та деревообробки. Котли мають різну потужність – від звичайних побутових до великих промислових. Тож аграрна Кіровоградщина має всі можливості для того, щоб переходити на альтернативні джерела енергії. Особливо потребують цього об'єкти соціальної інфраструктури – школи, лікарні, садочки тощо.
Що ця програма діє, і ми будемо і надалі скорочувати використання природнього газу, а збільшувати використання тих відновлюваних джерел, які є на Кіровоградщині.
Звертаючись до керівників районів, очільник області попросив не зволікати з прийняттям відповідних рішень щодо встановлення альтернативної системи опалення, адже це дозволить заощадити чималі бюджетні кошти.
Після масштабної пожежі на території нафтобази у Васильківському районі Київської області, яка призвела до людських жертв та значних матеріальних втрат, пожежно-рятувальні підрозділи активізували проведення профілактичних заходів. Серед таких проведення тактичного навчання на Кіровоградській нафтобазі щодо відпрацювання дій пожежно-рятувальних підрозділів під час гасіння пожежі резервуару з нафтопродуктами.
На навчаннях було задіяно сорок чоловік особового складу та одинадцять одиниць техніки. За тактичним задумом, внаслідок порушення технологічного процесу зберігання нафтопродуктів сталося загоряння суміші парів високооктанового бензину та повітря в резервуарі, який на момент аварійної ситуації містив в собі п'ять тисяч кубометрів бензину. Рятувальники діяли оперативно та злагоджено, отже у короткий час пінну атаку завершено, умовну пожежу ліквідовано, головна мета навчання досягнута. Та окрім навчальних заходів проведено ряд профілактичних напрацювань, аби в майбутньому попередити подібні надзвичайні ситуації.
Ми повністю відпрацювали стаціонарні системи пожежогасіння нафтобази, які влаштовані тут. Вони в нормальному стані, провірено всі сухотруби, подано по всім сухотрубам воду, подано піноутворювач. Повністю весь об'єм і спектр всіх проблемних питань, які необхідно було відпрацювати, ми відпрацювали.
Керівництво підприємства стверджує, об'єкт утримується в належному протипожежному стані. Адміністрацією підприємства постійно виконуються всі заходи по забезпеченню пожежної та техногенної безпеки.
В круглосуточном режиме у нас идет постоянный мониторинг через систему добровольной дружины пожарной, через систему охраны, через систему видеонаблюдения. Предприятие выделяет достаточно средств на то, чтобы мы были готовы к надзвычайным ситуациям. У нас запасы двадцать восемь кубов пенообразователя, это достаточное количество на случай какой-то ситуации неординарной. И есть вот резервуар, где хранится сейчас две тысячи кубов воды.
Голова Кіровоградської обласної державної адміністрації Сергій Кузьменко дав високу оцінку навчанням і зазначив, що такі заходи є важливою складовою успішного запобігання надзвичайним ситуаціям на таких об'єктах.
У нас таких об'єктів двадцять п'ять, із них шість на сьогоднішній день працюють. Відповідно, провівши перевірку, розслідування, ми виявили, що було ряд недоліків незначних.
Відповідно, було прийнято рішення про додаткове фінансування з обласного бюджету коштів для придбання, в тому числі піноутворювача. Сьогодні дев'яносто вісім тисяч гривень буде спрямовано на придбання цього піноутворювача. Сьогодні під час навчання ми бачили, власне, що це таке, як воно працює. І сьогодні ми можемо говорити, що служба з надзвичайних ситуацій Кіровоградської області повна, повній готовності, готова реагувати на надзвичайні події та ситуації.
Спілка вірмен України в Кіровоградській області створила інформаційний стенд книг вірменської культури та матеріалів про діяльність своєї громадської організації. Урочисте відкриття відбулося в бібліотеці Чижевського. Головна мета інформаційного куточку – познайомити ближче кіровоградців та гостей міста з історією, культурою, мистецтвом та літературою вірменського народу. Адже це чи не найчисельніша діаспора на Кіровоградщині, яка налічує близько семи тисяч осіб.
Нужно всегда говорить, не стыдиться, что ты армянин или другой национальности, говорить за свою нацию, всегда преподносить и делать добрые дела, быть примером для всех. Э, Фонд библиотеки будет ежемесячно пополняться, мы будем стараться привозить новые-новые экземпляры. У нас есть очень много хороших писателей нашей области э, армянского происхождения, которые будут писать книги и для Кировограда, и для армян Кировограда, и всей Украины.
Кіровоградська спілка вірменів постійно проводить різноманітні заходи благодійного та соціального спрямування. Регулярно долучається до допомоги українським військовим. В представленій експозиції можна знайти фото та відеозвіти таких подій. Керівник організації зазначає, подібні стенди планують створити і в інших культурно-освітніх закладах та закликає і представників інших національних меншин долучитись до проекту.
Мы планируем по всей территории области э, в больших райцентрах организовывать в дальнейшем такие мероприятия, организовывать уголки армянской культуры, где и дети, и взрослые могут ознакомиться и э, чтить те культуры, которые есть у нас в государстве. Э, мы должны все национальности объединиться, объединиться как духовно, так и э, физически, совместными усилиями перебороть эту ситуацию, которая есть у нас в стране.
На урочистому відкритті активісти діаспори декламували вірші, співали пісні та провели екскурс в історію розвитку письма та літератури Вірменії.
На протяжении веков судьба нашего народа сложилась так, что далеко за пределами своей родины армяне создавали национальные культурные очаги, центры образования, печатания, книгопечатания. Армяне и украинцы имели очень хорошую связь. Именно наши передовые люди, литератор, литераторы, писатели. Была хорошая связь с Шевченко, когда он учился в Петербурге, он имел очень хороших друзей с армянского происхождения. Здесь находятся очень многие книги. Армянская литература очень богата.
Голова громадської ради Олександр Гавриленко зазначив, активна діяльність діаспори робить вагомий внесок у розвиток молоді і неважливо, якої вона національності.
Я считаю, что то, что вы сделали такой маленький уголок, который несет в себе большую силу, знание, культуру, этику, это для будущих поколений, это для развития всего нашего народа.
Активісти спілки вірмен України в Кіровоградській області подію вважають знаковою та обіцяють постійно поповнювати полиці експозиції новими цікавими матеріалами.
Это событие для нас очень много значит. Э, Во-первых, э, мы годами, когда проживаем на Украине, иногда забываем даже свою историю. Я надеюсь, что мы будем пополнять нашу литературу, наш уголок. Вот, и наши дети с интересом будут это читать и смотреть и ознакомливать, потому что одно только когда это ра- видят, да, рассказывают, а другое это когда читают и ознакомливаются с самой древней историей, да, так как наша история очень древняя.
Далі до новин футболу. Вчора пройшли матчі першого туру чемпіонату України серед команд першої ліги. Кіровоградська «Зірка» вдома приймала київську «Оболонь-Бровар».
У першому таймі «Зірка» провела декілька небезпечних атак, щоправда, забитими голами вони не увінчались. На тридцять третій хвилині Григорій Баранець заволодів м'ячем у центрі поля, віддав на фланг на Локтіонова, а той, у свою чергу, швидко відпасував у центр на Бацулу. Одинадцятка «Зірки» обіграв захисника, але з лівої ноги пробив невлучно. За десять хвилин міг відкрити рахунок Григорій Баранець. Після багатоходової комбінації кіровоградців Андрій Мостовий відпасував у центр штрафного майданчика, де Олег Допілка пробив прямо у воротаря. М'яч відскочив до Баранця, але Григорій у порожні ворота не влучив. Одразу ж по перерві замість Яреми Кавацєва на полі з'явився Артем Щедрий. Уже за десять хвилин він розпочав гольову атаку «Зірки». Артем відпасував на лівий фланг, а прострільну передачу звідти вдало замкнув Роман Локтіонов, зігравши на випередження. Після пропущеного м'яча кияни почали тиснути на ворота Павла Поштаренка. Антон Шевчук, зокрема, небезпечно пробив головою. Голкіпер «Зірки» відбив м'яч перед собою та, на щастя, потуги пивоварів добити м'яч у порожні ворота зупинив свисток арбітра. Фол в атаці. Наша команда іноді огризалась у контратаках. У одній з таких на шістдесят дев'ятій хвилині матчу забивати другий м'яч у ворота гостей повинен був Артем Щедрий. Він вийшов сам на сам з голкіпером та пробив прямо у воротаря. Як то кажуть, не забиваєш ти, забивають тобі. Невдало зігравши на виході, голкіпер «Зірки» Павло Поштаренко пропустив гол за комірець від Юрія Бровченка. Тривала вісімдесят третя хвилина. Та й це ще був не кінець. За дві хвилини до закінчення основного часу матчу помилкою захисників «Зірки» скористався Антон Шевчук. Він вийшов на побачення з голкіпером, одним дотиком обіграв його, а другим відправив м'яч у порожні ворота. За час, що залишився, господарі відігратись вже не могли. один два поразка «Зірки» і втрата важливих трьох очок у матчі з новачком першої ліги.
На сьогодні це всі новини. Ви дивились інформаційну програму «Акценти дня». В студії для вас працювала Юлія Бабак. Всього вам найкращого, бережіть себе.